Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів поговорити з вами про ту новину, яка мене е, потрясла в п'ятницю, е, якою я з вами поділився в Інстаграмі та Ютуб каналі, про те, що ФОПів, єдинників хочуть позбавляти права використовувати спрощену систему оподаткування, якщо вони фізично перебувають за кордоном. Це поки що така, як я писав вже, лякалка від податківців. Поки що жодної такої справи ще не було. Поки що вони просто обіцяють, що з першого липня дві тисячі двадцять третього вони будуть позбавляти спрощеної системи таких ФОПів. Зрозуміло, це потенційно стосується взагалі всіх ФОПів на єдиному податку, які виїхали за кордон. Будемо зараз розбиратись, говорити буду багато, справа непроста, але постараюсь говорити тільки суть, тому що мені говорити теж важко. Отже, чим заборонено спрощенку для нерезидентів? У Пе Ка У є табу на використання груп з першої по третю єдиного податку нерезидентами, а саме підпункт двісті дев'яносто один, п'ять і сім. Аналогічне правило прописано і для воєнного єдиного податку за ставкою два відсотки, підпункт дев'ять три, підрозділ вісім, розділу двадцять Пе Ка У. Чітко і недвозначно, фізичні особи, нерезиденти, не можуть бути платниками єдиного податку е, груп з першої по третю. Ця заборона міститься в низці подібних обмежень на застосування спрощенки. Наприклад, на єдиному податку не можна організовувати азартні ігри, займатися обміном валют або здавати в оренду об'єкти більше за деякі порогові значення. У більшості випадків для подібних заборон у Пе Ка У є норма, яка примушує платника самостійно е, сплигнути з єдиного податку. Е, Є також норма, яка дозволяє податківцям примусово скинути порушника на загальну систему. Та ж, е, той же самий підпункт двісті дев'яносто вісім два три Податкового кодексу України Містить в собі, здавалося б, вичерпний перелік випадків і строків, в які ФОП повинен стати з єдиного, ну, стати з єдиного податку загальноподатником. Але це доволі довгий перелік випадків порушень правил єдиного податку. Наприклад, ну, перевищення лімітів, класичний варіант, негрошові розрахунки, ведення заборонених видів діяльності тощо. Подібна норма є і щодо механізму примусового скидання податківцям платника з єдиного податку. Пункт двісті дев'яносто дев'ять десять П К У. Але ні в першому детальному переліку для виходу з єдиного податку, ні в другому переліку підстав для анулювання податківцями реєстрації взагалі немає такої підстави, як нерезидентський статус фізособи. Тут хотілося б поставити крапку і сказати, що податківців немає повноважень скинути з єдиного податку в цьому випадку. Але не розслаблятися зарано. Адже збоку прироблена така е, трошки гумова е, норма такого плану. Е, та й взагалі, якщо щось порушив, ти злітаєш з єдиного податку. А що саме порушив, не уточнюється. Є правило, за яким, якщо при перевірці податківці виявлять порушення без уточнення, що ж це за порушення, вимог голови П К У про єдиний податок, то на підставі акту перевірки вони можуть прийняти рішення про анулювання реєстрації платником єдиного податку з першого числа місяця наступного за кварталом, у якому допущено порушення. Тому за бажанням можна знайти процедуру, за якою скинути з єдиного податку можна. Варто визнати, що на практиці цією нормою податківці майже ніколи не зловживають, тому що це невигідно навіть для бюджету. Далі. Хочу сказати про є-резидентство. Багато хто з ФОПів мене вже на вихідних запитав, а хіба є-резидент це не варіант? Дивіться, ставлять таке запитання, що може мені стати електронним резидентом?
Хіба не саме для таких випадків ввели з першого квітня дві тисячі двадцять третього року нову підгрупу єдиного податку? Ні, це не варіант. Дійсно, з першого квітня дві тисячі двадцять третього року запрацювали норми Пе Ка У, які дозволяють нерезидентам, фізичним особам, стати єдиноподатниками і платити п'ять відсотків податку в Україні. Проте для наших переселенців це абсолютно не робочий варіант. Утім, неясно, для кого взагалі той варіант був розроблено і для кого він працює. Але, ну, це вже інша тема. У режимі є-резидентства є багато різних формальних обмежень, але головне для нашої ситуації таке: є-резидентство придумане не просто для нерезидентів, а для нерезидентів і іноземців, згідно пункту сімдесят два Пе Ка У. Е, іншими словами, е, ну, поки немає такого, що перебуває на єдиному податку нерезиденту, ніби як, ну, ну, можна йому перебувати. І при цьому він не має бути громадянином України. Тому, на жаль, є резидентство для наших громадян не є варіантом. Воно не для громадян України. А, і взагалі може бути ФОП єдиноподатник бути нерезидентом. А, отже, дивіться, з'ясували, що нерезидент не може бути ФОП єдиноподатником, але е, ми не знаємо досі, чи може ФОП єдиноподатник бути нерезидентом. Здавалося б, зазвичай сходу відповідають, звісно, може. Адже недаремно під пунктом двісті дев'яносто один п'ять сім Пе Ка У є заборона для нерезидентів на перебування в лавах єдиноподатників. Ба більше, вже багато хто в курсі, що є конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Я про ці конвенції розповідав е, у циклі відео про е, декларування іноземних доходів.
На підставі конвенцій можна зняти конфлікт резидентства. Простіше кажучи, визначити єдине резидентство, якщо обидві країни претендують назвати деяку особу своїм резидентом. За конвенціями, зазвичай пріоритет віддається місцю постійного проживання у разі множинності таких місць перебуванню центру життєвих інтересів. Усе так, але для питання про правомірність перебування ФОП на єдиному податку всі ці аргументи не мають значення. Річ тут ось у чому. Внутрішнє законодавство відносить ФОП до резидентів України автоматично. Це закріплено в Пе Ка У, навіть надмірно, та зате дуже надійно. Занурюватись в деталі визначення резидентства не будемо. Як не дивно, для нашої теми це не має жодного значення. Окреслю лише загальну логіку. Дивіться, є багатоступінчастий тест, який дозволяє встановити резидентство для цілей застосування Пе Ка У. Визначено під пунктом чотирнадцять один двісті тринадцять. Спочатку з'ясовуємо місце проживання. Якщо їх декілька, і вони в різних країнах, переходимо до другого кроку. Встановлюємо місце постійного проживання. Якщо і їх декілька, то переходимо до третього кроку. З'ясовуємо, де перебуває центр життєвих інтересів. Далі слідують ще декілька кроків, але ФОП може діяти тільки до третього. Оскільки Пе Ка У приземляє центр життєвих інтересів ФОП в Україну, він стверджує, що достатньою умовою визначення місця перебування центру життєвих інтересів фізособи є його реєстрація як суб'єкта підприємницької діяльності підпункт чотирнадцять один двісті тринадцять Пе Ка У. Ось так. Відповідно, за Пе Ка У для ФОП центр життєвих інтересів – це завжди Україна. Ба більше, е- заспокоївши всіх ФОПів на третьому кроці, Пе Ка У е- вирішив далі добити окремою нормою без прив'язки до будь-яких кроків. Достатньою підставою для резидентства є реєстрація самозайнятої особи. Як відомо, будь-який ФОП за Пе Ка У – це самозайнята особа, згідно підпункту чотирнадцять один двісті двадцять шість Пе Ка У.
Виявляється, що цей шлях був зайвий. І навіть не маючи місця постійного проживання, щоб воно не означало в Україні, а будучи зареєстрованим ФОП, особа гарантовано виявляється резидентом України за локальним законодавством. Якщо ФОП у принципі не може бути нерезидентом у межах П К У, то в тому ж, то, ну, в, в, в чому ж полягає заборона на єдиний податок для фізособ нерезидентів? От тут теж цікаво. Може, вся річ у конвенціях про уникнення подвійного оподаткування. От дивіться, багато хто скаже, що на П К У все не закінчується. А є ще й конвенції, які інакше визначають резидентство. Конвенції сильніші за П К У. Для них немає принципового значення ФОП в Україні чи ні. Якщо місце постійного проживання за кордоном, центр життєвих інтересів за кордоном, реєстрація ФОП за конвенціями сама по собі нікуди не переважує, а переважить, скажімо, місце проживання сім'ї, то фізособа резидент іноземної держави. І ось у цьому випадку якраз і спрацьовує заборона на єдиний податок. Ну, але чи так це? Усе виглядає красиво, але ми з таким підходом для цілей єдиного податку не погодимося. Я і мій колега Василь Коть, з яким я також консультувався на цих вихідних. Правильна в цілому теза про е, переважання конвенцій е, над національним законодавством часто застосовується неправильно. Причому це призводить до помилок далеко е, не лише в питаннях визначення резидентства, але й, наприклад, при оплаті податку на репатріацію. Конвенції не діють паралельно з П К У. Якщо застосування П К У призводить до появи податкового обов'язку, то наступним кроком може бути звернення до конвенції для коригування цього податкового обов'язку шляхом повного звільнення від оподаткування деякого доходу або часткового звільнення через зменшення ставки або для заліку сплаченого податку.
Цілі застосування конвенції правильно описані в пункті сто три один Податкового кодексу України. Нічого з вищепереліченого в нашій єдиноподатковій ситуації не виникає. Ізольоване застосування П К У, тобто визнання ФОП резидентом України, не призводить до будь-яких податкових обов'язків в Україні, на які б поширювалася конвенція. В нашому випадку ФОП був платником єдиного податку і е, визнання е, за ним резидентського статусу за П К У ніяк цього статусу, цього факту не скасовує. Застосування конвенції ніяк не допоможе уникнути ФОП єдиного податку, який такий ФОП повинен сплачувати згідно з П К У і планує оплачувати далі. Логіка е, послідовного застосування конвенції після е, вичерпання ресурсів П К У е, знайшла відображення в практиці Верховного суду. Е, наприклад, е, постанова від двадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у справі вісімсот п'ятнадцять триста сімдесят один вісімнадцять. Посилання я залишу в описі до цього відео. <clears throat> Він акцентує увагу, що конвенція не встановлює право оподаткування, переліку податків і їх платників, порядку адміністрування, прав та обов'язків платників податків тощо. Зазначені елементи оподаткування встановлюються виключно Податковим кодексом України. Тому з метою врахування е, взаємозв'язку між П К У і конвенцією е, в кожній конкретній ситуації треба використовувати е, такий алгоритм аналізу. Перше. Ізольоване застосування П К У, е, визначення податку, який має бути е, стягнутий, об'єкта оподаткування е, відповідним податком, е, ставки платника, податкового агента, строку та інших елементів оподаткування, визначених П К У. Визначення змісту тих чи інших термінів здійснюється виключно з урахуванням норм П К У та іншого законодавства. У тих випадках, коли на таке інше законодавство є посилання в Податковому кодексі України. Друге. Ізольоване застосування конвенцій, визначення межі до якої країни згідно з певною конвенцією надано право оподатковувати ту чи іншу категорію доходів. <coughs> Вибачте. Отже, що якщо все-таки скинуть? Ну, поки, повторюю, немає таких випадків. Але одразу кажу, що якщо вас спробують скинути за те, що ви перебуваєте <coughs> вибачте, за кордоном, то це є однозначно незаконно. І оце рішення податкової треба буде оспорювати. Моя порада. Зараз, поки не скинули, поки є мораторій на перевірки до першого липня дві тисячі двадцять третього, він діє. Через електронний кабінет платника податків зробіть безкоштовну довідку про е, резидентство. Це є додатковий доказ того, що ви є резидентом України. Ви не є нерезидентом, ви можете е, до, е, тим самим доказати, що ви є е, ФОПом, е, центр бізнес-інтересів якого знаходиться на території України, тому ви е, підпорядковуєтесь законодавству України і е, обліковуєте свій дохід згідно законодавства України. На цьому все. Я іще буду розповідати далі про ось такий виверт, тому що, на жаль, як бачите, я ще не до кінця долікувався. Продовжуємо в наступному відео. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе. За платними консультаціями можете звертатись до мене, та й взагалі за консультаціями звертайтесь до мене через посилання на Інстаграм або на електронну пошту. Не забувайте також підписуватись, ставити лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео. На цьому все. Бажаю вам гарного дня. Все буде Україна. Пока.